Медитація від тривоги, яку ви можете використати, щоб відволіктись від будь-якого стресу чи хвилювань. Знайдіть зручне місце, щоб сісти або лягти, де вас ніхто не турбуватиме. Зробіть кілька глибоких вдихів, позбавтесь будь-якої напруги чи стресу. Закрийте очі і зосередьтесь на диханні. Вдихніть повільно і глибоко. Відчуйте, як повітря наповнює ваші легені. Затримайте дихання на кілька секунд. Потім повільно видихніть, відчуваючи, як напруга покидає ваше тіло. Тепер почніть уявляти себе в тихому і спокійному місці, наприклад, на пляжі або в лісі. Уявіть собі видовище, звуки і запахи цього місця. Дозвольте собі повністю зануритись в цей досвід. Під час візуалізації зосередьтесь на деталях вашого оточення. Уявіть відчуття піску між пальцями ніг, шум хвиль, що розбиваються об берег, шелест листя на вітрі. Якщо ваш розум починає блукати або виникають думки, просто визнайте їх і дозвольте їм промайнути, як хмари в небі. Переконцентруйте свою увагу на мирній обстановці, яку ви створили у своєму розумі. Продовжуйте глибоко і повільно дихати, дозволяючи собі повністю розслабитись, позбутись будь-якого стресу чи хвилювань. Зробіть ще кілька глибоких вдихів і повільно поверніться до теперішнього моменту. Відкрийте очі і несіть це відчуття спокою і розслаблення з собою протягом дня.